Головною подією минулого тижня мав би бути ювілейний саміт НАТО, який відбувався в столиці Сполучених Штатів Америки. Однак на практиці він виявився доволі пересічним річним зібранням акціонерів, де одному з потенційних учасників акціонерного товариства пообіцяли негайно і невідкладно прийняти колись у товариство, як тільки для цього складуться належні умови. Причому питання про вартість акцій вже давно вирішене. Більше того, акції придбані тільки все, як донедавна у львівському тролейбусі, придбаний у водія квиток стає дійсним, як тільки його закомпостуєш. Тільки компостерів в салоні немає. <clears throat> А тим часом головна подія сталася вже опісля саміту НАТО, коли на одному із численних виборчих мітингів доволі молодий американець спробував застрелити кандидата в президенти США Дональда Трампа. Щоправда, в результаті все завершилось тим, що Трамп назавжди втратив двох фанатичних виборців, однак натомість отримає, вочевидь, тисячі нових і втратив частину вуха. Ну, такий собі політичний Ван Гог. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте мій канал і канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ підпискою, це дуже важливо. Долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Ну, але почати розмову я хотів би з дещо іншої теми. Не так давно агенція «Рейтинг» і Міжнародний республіканський інститут провели соцопитування по місцевому самоврядуванню. Ну, опитування дуже величезне, але я звернув увагу на два, власне, моменти. Один, який стосується міського голови Львова Садового, як показує, другий про міського голову Одеси Геннадія Труханова. Ну, про останнього скажу трошки пізніше. Отже, відносно Садового, думка львів'ян наступна, що Садовий має лишитися на наступний термін, це є 14% фанатів Садового лишилося. Міський голова повинен допрацювати свій термін і на наступних виборах потрібно обрати іншу людину 58%, це найбільше, і мер повинен якнайшвидше піти з посади 32%, ну і 14% таких, що не визначились. І от тут питання, що робити з Садовим в цій ситуації, коли вибори неможливі не тільки на центральному рівні, але й на місцевому.
Ну, війна дійсно і воєнний стан позбавляє українців можливості вибирати, але тут все зводиться до функції нинішнього місцевого самоврядування, адже зрозуміло, що децентралізація, яка була, ну, закон про, точніше, реформа децентралізації, яка була проведена в 17-18 році, значно посилила місцеві громади, і під час війни вони дійсно виявилися фактором стійкості цілої України. А міські голови виявилися дуже популярними лідерами. Хочу нагадати, що в багатьох обласних центрах міські голови обиралися на чолі іменних партій. Вони дуже часто називались там команда такого-то. Хоча в Андрія Садового є своя партія «Самопоміч», і в Садового трошки відмінна картина від інших. Але загалом зараз лідерам громад, міським головам доводиться, по суті, відігравати роль певних балансирів для того, щоб підтримувати комунікацію з центром, пробувати з центру добувати якісь плюшки для себе, ну і, відповідно, не конфліктувати з центром політичним, мається на увазі з Банковою, навіть в ситуації, коли партія «Слуга народу» в тій чи іншій громаді не дуже популярна. Але ж центр хоче, щоб «Слуга народу» була представлена максимально десь там в управлінні місцевому, і вона фактично викручує, ну, центр викручує місцевому самоврядуванню руки і дуже часто всупереч власним інтересам, ну, місцеві більшості формуються за участі «Слуги народу», саме тому, що щоб не сваритися, умовно. Тому мені здається, що Садовий, він знайшов формулу компромісу із центральною владою, адже його телеканал 24 досить ну, послідовно відпрацьовує, так би мовити, медійну політику центру, центральної влади, і в цьому сенсі він є одним з опорних інструментів команди, інформаційних інструментів. Хоча сам Садовий, звичайно, має, ну, більше роль місцевого лідера, тобто ми не бачимо, щоб він активно комунікував на загальноукраїнському рівні, тобто окопався в рамках Львівської територіальної громади на посаді міського голови і пробує максимально ефективно використовувати всі місцеві можливості. З центром він не конфліктує, це дозволяє йому діяти більш-менш безпечно, не чекаючи там інспекторські приїзди силовиків чи якісь обшуки в міськраді такі масовані. Тобто терору проти його управлінської команди центральна влада не збирається запроваджувати.
Добре, але як буде тоді от з тим, що за Садового є 15% виборів? Це доволі мало. І волосся рейтинг падає.
Так, я хотів нагадати, бо коли я сказав про те, що багато міських голів, наприклад, Семчишин у Хмельницькому йшов, чи Атрошенко в Чернігові, вони набирали в першому турі 67%, там, ну, під 70%. В Садового ситуація інакша, бо Львів більш демократичне місто, і хочу сказати, що у Львові немає аж такої монополії ні тієї ж Самопомочі, тим більше «Слуга народу» слабенька у Львові. Тобто, ну, Львів в цьому сенсі демократичний, і у Львові доводиться балансувати меру Садовому з міськрадою, знаходити якусь, ну, коло спільних інтересів, бо без такого, ну, взаємоіснування із іншими політсилами навряд чи Садовому вдалося б виживати так довго. Тобто в цьому сенсі Львів зберіг характер такого мирного міста, бо у Львові, наприклад, не запровадили військову адміністрацію. От в Чернігові Атрошенка з'їли і запровадили Чернігівську міську військову адміністрацію. Те ж саме зробили у Сумах, наприклад. Там посунули міського голову Лисенка, знайшли там, накопали, так би мовити. У Львові ніхто нічого копати не збирається, бо, по суті, я вже говорив, що правляча партія має серед своїх медійних інструментів і канал 24, який належить Садовому, і Садовий відверто не конфліктував ніколи із цим середовищем. Швидше відомий його конфлікт із Порошенком, коли президент Порошенко. Тому от я б сказав, що 15% нинішніх, ну, дуже часто ми маємо історію, наприклад, історію виборів міського голови в Києві, коли Черновецький набирав 13% на виборах і залишався міським головою. Тобто, ну, формально, тут треба розуміти, що виборча система, особливо двотурова для таких міст, як Львів, вона дозволяє, маючи на старті можливість проходу в другий тур, вигравати в другому турі за рахунок того, що ти пропонуєш прогнозовану передбачувану політику, і частина місцевих еліт сприймає твою прогнозовану лінію поведінки як перевагу перед непрогнозованим опонентом.
Дивись, каже, що у Львові немає військової адміністрації. А як, наприклад, бути <clears throat> в сусідніх містах Тернополі, Франківську?
Ну, в Рівному запровадили, в Рівному мера Третяка усунули. І, по суті, там такий гібридний спосіб управління. Там, де були міські голови від Європейської солідарності або дружні до Європейської солідарності, там поводили всілякі такі гібридні правління.
Тобто Садовий теоретично може залишитись міським головою навіть з низьким рейтингом.
Так, взагалі в таких містах дуже часто перемагає, так би мовити, прогнозованість перед невідомим стилем управління другого фіналіста. Просто залежить від того, ну, це є такий фактор меншого зла. Хоча, звичайно, українці на рівні держави керувалися, наприклад, при виборі Зеленського хоч гірше аби інше. Але справа в тому, що українці не відчувають державу як самих себе. Але місцеве самоврядування вони дуже чітко пов'язують із власними інтересами, бо тут їх ділянка, тут їхня вода, тут їхнє тепло. І в цьому сенсі вибори місцевої влади завжди дуже раціональні. Нагадаю, що на місцевих виборах, наприклад, Європейська солідарність зібрала одну з найбільших депутатських мереж. Батьківщина і Європейська солідарність зібрали найбільші мережі. Попри страшну популярність «Слуги народу», мережа партійна, ну, депутатська в органах місцевого самоврядування партії «Слуга народу» не така чисельна, як в цих двох. От в чому прикол. Тобто, ну, очевидно, що українці емоційно проголосували Зеленського, не розуміючи, для чого вони за нього голосували. А коли через рік трапилися вибори до місцевого самоврядування, всі зразу схаменулися, що вони наробили. Але це не врятувало їх ні від війни, ні за помилки доводиться платити жорстоко.
І от другий міський голова, який звернув мою увагу зі своїм рейтингом, це Геннадій Труханов, міський голова Одеси. В нього є рейтинг 53%, і це доволі високий, і крім того, він ще й росте, бо порівнюючи з попереднім роком, в нього було 46%, тобто це плюс 7% за рік. Це, ну, як на мене, доволі пристойна цифра. При тому, що сам Труханов є доволі, ну, дуже ватною людиною. Як з тим бути? Тобто одеситів влаштовує мер ватник, чи в нього є якісь інші заслуги?
Справа в тому, що цей мер, Одеса далеко від Києва. Одесі доводиться, і Одеса, до речі, сконцентрувала фінансові ресурси значно більше, ніж Одеська область. Тому, якщо міський голова безвилазно в Одесі, і ну, він найближча влада, він і служба порятунку, він і енергетика, він і вода, він все. В цьому сенсі люди бачать справді в ньому незамінну іпостась, бо він з людьми, він безперервно з людьми, він співпереживає, він, так би мовити, влада, яка зараз виступає не менше в ролі регулятора, більше в ролі рятівника. Так само, до речі, і Терехов у Харкові. Адже Терехов, ну, вигравав вибори як висуванець старої тусовки управлінської, але він виявився, ну, скажімо так, народним в сенсі того, що Київ і центральна влада далеко, а рятуватися треба на місці. І в цьому сенсі, ну, оці міські голови найбільш таких, ну, тероризованих міст. До речі, Філатов більш контроверсійна особа, і мені здається, що він в силу своєї контроверсійності може бути переобраним. Тобто в нього стійкість, по-моєму, нижча в порівнянні із Тереховим чи Трухановим.
А добре, а як тоді бути з тими недавніми скандалами, ну, навіть не то, що недавніми, а вічними скандалами Геннадія Труханова, який, ну, нещодавно сказав, що пам'ятник Пушкіну і пам'ятник Кутузову — це історія Одеси, ой, Кутузову, Воронцову, та, що це історія Одеси, і вони повинні залишатися в місті.
Воронцову.
Ну, пам'ятник Пушкіну — це той пам'ятник, який видно з його кабінету, тобто це звична для нього картина. І що?
Ну, тому що частина одеського населення справді, вона ж не хоче літочислення Одеси вести від міста Хаджибея, а вони хочуть вести від Одеси Катерининської. Тобто, хочу нагадати, що коли ну, були приєднані ці українські землі до Російської імперії після другого поділу Польщі, і ну, от, коли, наприклад, Кодак чому нікому не був потрібен, створили Єкатеринослав, Єлисаветград, і пішло-поїхало, Херсон. Тобто Катерина II змінила всю топоніміку, і ця модель імперська наскільки застрягла в головах, що на попередню історію цих територій ніхто навіть не задивлявся. Тому Труханов вже не виглядає як гіперосвіченою людиною, хоча він такий практична людина, і він з одного боку має якісь свої зобов'язання перед росіянами, він завжди демонстрував себе як людина російської культури, типу, ну, якщо російської і радянської, це одне й те саме, ну, в уяві таких людей приблизно. І тому він розуміє, що він точно не популярний серед націонал-демократів, і в Одесі націонал-демократи поки що не становлять більш ніж половину виборців. Все-таки більше половини виборців жителів Одеси мають культурні пріоритети, ну такі одесочка, тобто вони живуть у рамках цієї одеської культурної парадигми, де там Жванецький, де тобто української Одеси вони не бачать, вони бачать таку, ну, російсько-єврейську культурну Одесу. І доки маятник не схилився в бік української парадигми, звичайно, що будь-який політик буде експлуатувати оцю російсько-імперську єврейську компоненту культурну. Ну, але все це тимчасове. Тобто, мені здається, що на наших очах Одеса дуже міняється, Одеса дуже динамічне місто. І може виявитися, що така українська культурна компонента є більш пріоритизована в умах одеситів, ніж ця російська спадщина. Але він принаймні, його виборець експлуатує ці стереотипи і він підкидає дровець в уяву свого виборця, цих російсько-імперських.
Угу. Отже, перейдемо.